Привіт! Сьогодні розповім вам, які саме тканини та резинки підійдуть для пошиву трусиків по викрійці сліп. Якщо під час перегляду у вас будуть з'являтися якісь питання, пишіть їх в коментарях до цього відео або в чаті нашого марафону. Приємного перегляду! Найкраще для пошиву сліпів підходить стрейч-кулір. Він доволі щільний, еластичний, має гарне переплетіння і склад в нього 95% бавовни і 5% еластану. Не плутайте його зі звичайним куліром, він підходить тільки на ластовиці, бо він складається на 100% з бавовни і не тягнеться. І доволі прозорий навіть не в розтягнутому вигляді. Тобто він підходить тільки на ластовиці. Також можна використовувати білизняну сітку. Це не та звичайна сітка, яку ми звикли використовувати як вставки на одязі. В неї доволі маленькі ячейки, вона еластична, але при цьому дуже добре повертається у свою форму. І на зрізах під час розтягування не має бути видно таких резиночок, тобто вона залишається такою, як є. Також можна використовувати мікрофібру, не раджу використовувати її початківцям, бо з нею трохи складно працювати. Якщо ви все ж таки вирішили шити трусики з мікрофібри, то зверніть увагу, що мікрофібра зазвичай буває трьох різних щільностей. Тоненька, вона доволі прозора, тобто при натягуванні у вас майже все просвічує. Це додає цікавого ефекту, але будьте до цього готові. Середньої щільності, вона також тоненька, але вже не так сильно просвічує і більш відчутна на тілі. І є щільна мікрофібра, це вже більш схожа на біфлекс, її не раджу брати на білизну. Для обробки країв нам потрібні резинки. В класичному варіанті сліпи обробляються трикотажною бійкою, її ще називають пополамка. Раджу вам брати матову, ширина може бути 2 або 1,5 см, це залежить від того, з якою вам легше працювати. Вона має бути доволі пружною, не просвічувати і добре повертатись у свій нормальний стан після розтягування. Не раджу брати бійки з таким блискучим покриттям, навіть якщо вам скажуть, що їх можна вивернути на зворотню сторону і вони будуть матові. Вони менш пружні і менш якісніші. Також для обробки країв можна використовувати станову резинку. Зверніть увагу, що вона має бути ворсиста хоча б з однієї сторони.
Вона має бути м'якенькою, але при цьому добре повертатись у свій нормальний стан. І зверніть увагу, що вона при розтягуванні не має світитись, тобто вона не має бути занадто тонкою.